Всім доброго дня! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми думками стосовно корпусу для персональних комп'ютерів Frontier BANTU. Даний корпус можна вважати новинкою, оскільки він нещодавно вийшов у продаж. Тому жодного огляду в інтернеті, чи то на наших ресурсах, чи то на зарубіжних, я не знайшов. Ну, можливо, я погано шукав. Упаковка корпусу максимально проста, на ваших екранах ми його розпаковуємо. На вагу він десь трошки більше п'яти кілограмів. Корпус підтримує усі найпопулярніші форм-фактори материнської плати ей ті екс, Mini ай ті екс і Micro ей ті екс. Я, власне, збирав на ай ті екс. Блок живлення, як і належить сучасним корпусам, розташований знизу. Місця для нього достатньо, як і для звичайних, так і для великих блоків живлення. Також знизу є слот для ейч ді ді диска, хоча вони вже і відмирають, але хай буде. Також у комплекті були стяжки, додаткові металеві бовти, підставки для материнської плати, бовтики. Це приємно. Так, візуально у нас тут доволі приємне скло. На магнітиках відкриваємо. Так, ми маємо нижнє розташування блоку живлення. Там ще місце під е, диски. Потім три вентилятора ар джі бі спереду, які, ну, доволі простенькі. І один ззаду на видув, який, ну, щось він, звичайно, якості не дуже високої. Зверху у нас непогана металева сітка. Так. Type-C, ю ес бі три нуль, два нуль, мікрофон, навушники, вмикання, вимикання і таке інше. Ззаду, ззаду у нас ми маємо це для, звичайно, материнської плати, це для вертикального розположення цієї відеокарти. Потім ці одноразові виїмки. Так, тут знизу у нас такі непогані ножки, щоб не скользило. Так, металева сітка. В принципі, і все такий непоганий, непоганий такий низ. По габаритам. Так, у нас двадцять один, Так, у нас десь, ну, майже тридцять дев'ять. І доволі він високий, ну, орієнтовно сорок дев'ять. Ззаду десь трошечки більше сантиметру на увесь кабель менеджмент. Метал, ну, такий, в принципі, нормальний. Так. Спереду у нас от така от прикольна штучка, яка знімається, залізячка. Тут ще одна, я б називав це москітна сітка, яка теж так само витягається і можна мити, чистити. Ну і три вертушки. У комплекті йде чотири простих ар джі бі кулера на сто двадцять міліметрів, які вже попередньо встановлені, три на передній панелі і один на видув на задній панелі. Максимальна висота процесорного кулера сто шістдесят п'ять міліметрів. Також додатково на гору можна встановити іще три сто двадцятки або три сто сорокових міліметрові кулери, або також можна систему рідинного охолодження. Я поставив задній кулер на гору, а назад поставив свій добротний кулер. З першого разу кулер, який я ставив на гору, чи я сильно його піджав, чи якось не так він поставився, він дуже сильно шумів. Але після того, як я його переставив, то все стало добре. По рівню шума кулери наче доволі адекватні, чутно, але вони не заважають. Підсвітка простенька, але приємна. Взагалі у корпуса цікавий такий дизайн. Я думаю, за дві тисячі гривень, які зараз він коштує, в принципі, для середньобюджетного корпусу це адекватно і нормально. Дякую за вашу увагу.